Вітаю вас на обласному. Це програма «Спорт-тайм». І сьогодні ви дізнаєтесь більше про спортивні події. Наші журналісти розкажуть вам про головні змагання, що відбулись на цьому тижні у рубриці «Новин Дайджест». Також дізнаєтесь про минулий сезон та міжсезоння у волейбольного клубу «Суми Хімпром». А у рубриці «Анонс» побачите яскраве полум'я Всесвітньої універсіади.
Традиційний Олімпійський день відбувається на знак миру та єдності. Це справжнє родинне свято, де кожний учасник зміг знайти собі заняття по душі та відчути себе справжнім олімпійцем.
Сьогодні я бачу свято, дійсно свято, дійсно люди від свого серця душевно прийшли сюди. І ми радіємо один одному, тому що у нас зовсім міняється настрій до відношення і настрій до свого здоров'я, до своєї, своєї е, країни. І дай Бог, щоб у нас найбільше було отаких спортивних заходів і менше ми займалися політикою.
Уже вдруге акція відбулася у міському парку імені Кожедуба. Щоправда, як і минулого року, нині дощило. Але попри погоду на старт вийшло понад тисячу сумчан.
Уже второй год вот эти погодные условия не, как бы не скажу, даже не имеют никаких препятствий, чтобы его не провести. Потому что дети и все желающие приходят и участвуют во всех видах программы.
Василь Прокопов – постійний учасник усіх олімпійських заходів. За два тижні йому виповниться сімдесят дев'ять, а він і досі виходить на бігову доріжку. Каже, отримує неабияке задоволення.
Причин совсем немного, потому что это жизнь, это здоровье, это общение с, с друзьями, с товарищами, с людьми, которые посвятили, так же, как и я, все свое свободное время, а многие и работу, спорту. Поэтому я всегда там, где спортсмены, мои друзья, товарищи.
Як завжди, програма свята різноманітна, аби до акції залучити якомога більше сумчан. Окрім бігових дисциплін, на різні дистанції на учасників свята чекали змагання з дартсу, перетягування канату, гирьового спорту, а також традиційна олімпійська вікторина. Також додало святковості показові виступи спортсменів Федерації боксу, сумо, бейсболу та флорболу. Такі спортивні заходи не для професійних атлетів, а в першу чергу для дітей, яких батьки хочуть бачити здоровими і спортивними.
Ну, легко далась, то есть мне помогла греко-римская борьба. Она самая лучшая. Да? Да.
Два года. Тяжело, но не очень. Под финиш тяжело бежать. Хороший праздник, все очень понравилось.
Окрім маси позитивних емоцій та гарного настрою, любителі спорту отримали пам'ятні подарунки від Національного олімпійського комітету, ще раз доводячи, дружити зі спортом, займатися фізкультурою та бути здоровим – це модно.
Це була єдина можливість найближчим часом побачити підопічних Юрія Ярошенка вдома та на власні очі оцінити потенціал групи новачків, що наразі прибули до розташування команди.
Много новичков приехало. Это ребята как бы не широкому кругу любителей неизвестны, но тем не менее мы знаем их, видели их, поэтому оставляют очень хорошее впечатление. Ну, если только не сказать Пинчук Алексей, он провел, в общем-то, сезон в Днепродзержинской стали. Для нас это усиление однозначно. Защитник, он может сыграть как слева, так и справа. Сейчас с первого числа начнется второй этап подготовки, поэтому непосредственно мы больше уже будем уделять внимание работе с мячом, непосредственно больше технико-тактических тренировок.
Щодо втрат, точно відомо про те, що команду залишив В'ячеслав Піднебенний, який вже підписав контракт із молдавською «Дачією» та має нагоду дебютувати у Лізі Європи. Артур Западня пройшов оглядини у Донецькому «Олімпіку», але з командою не залишився. Та наразі разом з іншим гравцем сумчан Олександром Єрмаченком вирушили на Всесвітню універсіаду до Південної Кореї у складі студентської збірної. Як зазначив Юрій Ярошенко, найближчим часом він планує зустрітися з керівництвом клубу, де окреслять нові завдання та бюджет команди на сезон. Стосовно самого матчу, то у першому таймі умовно основний склад зробив рахунок три нуль, а у другому умовно другий забив іще два м'ячі без відповіді. Декілька з цих голів оформили на свій рахунок гравці, що знаходяться на перегляді. Наступний поєдинок синьо-білі проведуть у Запоріжжі четвертого липня з прем'єр-ліговим «Металургом».
Розпочалися змагання з традиційного опен-турніру на Кубок голови облдержадміністрації, в якому взяли участь двадцять шість розв'язувачів, рівень яких від першорозрядників до гросмейстерів. Завдання склав сумський шахіст Микола Рибалка, який виконував функції головного судді змагань.
Шість турів. По три задачі в кожному турі. Це двоходівки, трьохходівки, етюди, зворотний мат, кооперативний. Тобто оцінку давав суддя.
Найкраще впорались з завданням майстер спорту Володимир Арідов із Донеччини, який набрав найбільшу кількість очок. За ним фінішував майстер ФІДЕ Валерій Кривенко з Харківщини. Замкнув трійку лідерів гросмейстер України полтавчанин Олексій Соловчук. Другого дня на Кубок ректора СумДУ і Федерації шахів Сумщини переможцем став Олексій Соловчук. На другому опинився його земляк з Полтави Володимир Куриленко і третю позицію посів сумчанин Володимир Федченко. А вже у чемпіонаті України на розв'язувачів чекали завдання на кооперативний мат, багатоходівки та мат зворотній. Після напруженої боротьби чемпіоном став полтавець Володимир Куриленко. Срібло і бронза дістались дніпропетровцям Валерію Семененко та Анатолію Караманіцу відповідно.
Цей чемпіонат Відрізняється від інших тим, що всі провідні спортсмени виступили більш-менш стабільно. І боротьба йшла з першого по десяте місце буквально і до останнього тура. Тобто порадували всі, добре виступили.
Однаково у всіх турах буквально очко в очко йшли команди Полтавської, Дніпропетровської та Харківської областей. І тільки починаючи з п'ятого та шостого турів, усе почало прояснюватися, розставивши всіх по своїх місцях. Незадоволений своїм виступом чемпіон Європи Олексій Соловчук. Завдання виявилися складними, і гросмейстер не з усіма впорався.
Після п'яти турів я був на першому місці. Схоже, що кілька чоловік мене все-таки обжене в кінці. То останнє завдання я не зміг розв'язати. Незадоволений, не добрав в кількох розділах очків. В принципі, все нижче місце, ніж перше, то вже, вже незадоволений.
А ось Володимир Арідов свій виступ вважає цілком прийнятним.
Интересно был чемпионат, хорошая организация. Э, К сожалению, в главном чемпионате я занял шестое место по моим подсчетам. Я рассчитывал выше занять место. Но в open турнире все удалось, я занял первое. И м, вполне хорошее выступление в целом, я считаю.
В юніорському чемпіонаті відзначилися і сумчани, зокрема Дмитро Куч був другим, а Антон Ільченко третім. У командному заліку трійку лідерів склали: перше – шахісти Дніпропетровська, друге – Полтави і на третьому опинилися харків'яни.
Одним із принциповіших матчів цього етапу була гра в Охтирці, а точніше у селі Кириківка Охтирського району. Лише один пропущений м'яч у першому матчі між агробізнесом Т С К із Ромен та Нафтовиком два з Охтирки дарував небезпідставну надію на успіх команді з нафтової столиці країни. Але не дивлячись на гідний опір молодих охтирчан, більш досвідчені аграрії переважали господарів цього матчу за моментами. І якщо б не вдалі дії голкіпера, матч міг закінчитись впевненою перемогою роменців, але у підсумку нічия нуль нуль. У Конотопі місцевий «Локомотив» завдяки єдиному забитому м'ячу від Владислава Огієвського на двадцять шостій хвилині гри переміг глухівський велетень «Спартак». Перший матч завершився перемогою глухівчан із рахунком два один, тож одного взяття воріт вистачило для виходу у наступний раунд. Не менш спекотно було у Кролевці, де іще один «Локомотив» грав із сумським «Спартаком Сумбудом». Залізничники будь-що намагалися вирівняти положення після першого програшного матчу в один м'яч і відкрили лік голам вже на шостій хвилині. Це зробив Владислав Сотник. Але усе перекреслив гол у відповідь від Артема Фаранюка. Гол від Вадима Півненка у другому таймі подарував надію кролевчанам, але той же Півненко на вісімдесят четвертій хвилині гри не реалізував пенальті. У підсумку невтішна перемога два один. І лише Вікторія Жовтневого завдала нищівної поразки Ф К Путивлю з рахунком дев'ять нуль. Дублем відзначився Сергій Долбін. По одному м'ячу забили Євген Литвиненко, Ігор Пукась, Руслан Петрович, Сергій Акулінов, Віталій Ханюков, Олег Петрунін, Денис Загородний. Отже, до півфіналу потрапили Вікторія Жовтнева, Білопільський район, Спартак Сумбуд Суми, Агробізнес Т С К Ромни та Локомотив Конотоп. Жеребкування учасників відбудеться найближчим часом. Слідкуйте за нашими повідомленнями.
Волейбольний клуб «Сумихімпром» прославляє наше місто сріблом вже другий рік поспіль. Цікаво від тренера команди Миколи Пасажіна. Дивіться далі. Минув ще один волейбольний сезон чемпіонату України Суперліги. Цього року Хімпрому СумДУ є про що згадати. Але всі складнощі, через які пройшли волейболісти, вже у минулому. Нині четверо сумських гравців у складі студентської збірної на Всесвітню універсіаду. Разом із тренерами Миколою Пасажіним та Сергієм Скрипкою вони поїдуть за золотими нагородами.
Ну, цели, я начну с последнего, да, цель только одна, надо настраивать команду только на позитивный результат, а это позитивный результат, это только чемпионство. То есть это все реально, главное, чтобы они поверили в это и выполняли то, что мы от них требуем.
Не забігаючи наперед, та все ж з планами на майбутнє.
Ожидаем, конечно, положительных результатов. Хотелось бы, чтобы мы так, такую планку высокую держали, но, знаете, жизнь вносит свои коррективы, и на данный момент, знаете, как бы ждем только хороших новостей.
Тренування займають багато часу і зусиль. Сам тренер впевнений, що тільки наполегливість може принести заслужену перемогу.
Будем совмещать и мячи, и, опять же, и физическую подготовку. Потом э, начинаются турниры у нас. Ну, как бы мы планируем, в Харькове будет турнир, потом во Львове будет турнир. По крайней мере, мы планируем это.
Про рівень волейболу у Сумах можна говорити яскравим прикладом команди «Сумихімпром». А особисто тренер бажає у майбутньому розвиток усіх видів спорту, адже Сумщина повинна бути спортивною. Анонсуємо для вас Всесвітню універсіаду в Кореї. Хто саме сумчан поїде захищати кольори нашого прапору, дізнаєтесь прямо зараз.
Всесвітня універсіада – спортивне свято високого рівня. Проводить його Міжнародна федерація університетського спорту. Учасники – студенти вишів або випускники минулого року. Назва «Універсіада» походить від слів «університет» і «олімпіада». Проводять її кожні два роки, при цьому ділять на літні та зимові. Історія студентського спорту почалася в далекому тисяча дев'ятсот п'ятому році, коли в США відбулись перші міжнародні змагання серед студентів. Під егідою створеної конфедерації студентів у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році відбулися перші всесвітні ігри студентів в Парижі.
Це такий другий старт після Олімпійських ігор по, по важливості, на якій готовляться студенти, тому що більша кількість наших спортсменів, які в збірній, вони є студентами вузів, тому вони теж радісно ну, сприймають участь в цих змаганнях. Спортсмени Сумщини завжди гідно представляють нашу державу на всесвітніх студентських іграх. На минулих іграх в Казані були чемпіонами П'ятаченка Вікторія, Корж Віталій.
Цього року двадцять восьма літня універсіада відбудеться у Південній Кореї, у місті Кванджу.
Culture one of the four concepts of the Universiade Gwangju two thousand fifteen.
Стартує третього липня і триватиме до чотирнадцятого.
Participants can enjoy various cultural events to experience the culture of Gwangju and the Republic of Korea.
Змагання з двадцяти одного виду спорту. Цього разу, крім постійних дисциплін, таких як баскетбол, легка атлетика, волейбол, гімнастика та інші, додали нестандартні – бейсбол, гандбол, гольф, стрільбу з лука та тхеквондо.
The opening and closing ceremonies with the Universiade slogan, Light Up Tomorrow.
У Південній Кореї можливість отримати медалі вибороли квартет волейболістів Дмитро Шоркін, Дмитро Богдан, Микола Мороз та Юрій Синиця, легкоатлетка Інна Кашина, дзюдоїсти Богдан Ядов та Тетяна Левицька, тхеквондист Олександр Хоменко та гравці Пе Еф Ка Суми Олександр Єрмаченко та Артур Западня.
Universiade Gwangju two thousand fifteen, a new paradigm of the international mega sports event. Participate in the Youth Sports Festival. Universiade Gwangju two thousand fifteen is just around the corner and was thoroughly inspected. By holding the pre-games at all competition venues of the Universiade, possible real-time situations for each function.
Нагадаємо, що у своїй групі на Всеукраїнській універсіаді сумські студенти посідають перше місце.
Це всі новини на цей час. Залишайтесь спортивними. Побачимось на обласному.